Едемський сад. Творець створив людину жити вічно, наділив владою керувати творінням, показав їм ворога, прибульця з іншого світу, щоб вони панували над ним. Але люди, володіючи вільною волею і правом вибору, обирають спілкування з занепалим духом, тягнуться до дерева пізнання замість дерева життя. Внаслідок гріхопадіння людина стає смертною сутністю, але Бог не залишив людей у цій біді. Світу явлена надія вічного життя. Єнох узятий живим на небо. Дорога до безсмертя відкрита, але питання – для кого? В історії є досить відома людина – Авраам. Зі своєю дружиною він пережив надприродне омолодження. У дев'яносторічному віці безплідна Сара, будучи однією з найкрасивіших жінок світу, народжує сина. Її чоловіку сто років. Секрет їхнього омолодження видно у їхніх життєвих принципах. Обираючи наречену своєму синові, довгожитель керувався правилом – вона має бути зі свого народу, а не з чужого. Чому така категоричність, коли довкола стільки красивих дівчат? Багато народів поєднувалися з прибульцями, їх називають богами народів, ен ел о, занепалі ангели. Вони народжували рефаїмів від земних жінок. Творець дав наказ не з'єднуватися з цими народами, не блудити і не вступати в контакт. Зрозуміла категоричність Авраама. Якщо ваша дитина захоче з'єднатися з напівлюдиною, ви будете раді? Це давало збій генетики. А від Авраама почався славний рід, з якого походить Спаситель світу Ісус Христос. Безсмертя реальне. Відбувається ще одне вознесіння. Пророка Іллю взяти на небо живим. Єлисей, його учень, стає свідком прояву безсмертя. Люди зупиняли Єлисея, щоб він не слідував за Іллею, але він уперто йшов за учителем, бажаючи отримати подвійне помазання. І він побачив, як Ілля підноситься на вогненій колесниці в небо. Бог показує небо, відкрите для його дітей. Протягом усієї історії людині явлено любов Творця. Вавилон – цар Навуходоносор, зводить бовван. Хто не поклонятиметься ідолу, живцем згорить у печі. Троє хлопців відмовляються поклонятися монументу темряви. Вони заявляють, що їхній Бог сильний врятувати їх від вогню. Імператор в люті, наказ виконано. Воїни, що кидали їх у піч, гинуть від вогню, але ж троє хлопців живі. Вони ходять посеред полум'я, серед них з'являється четвертий, подібний до Сина Божого. Вони співають Богові пісні та благословляють Творця. Явлена велика сила безсмертя. Правитель Вавилону робить висновок про їхнього Бога. Він дає наказ усім народам, що є Всевишній Бог, який творить великі чудеса, і немає іншого, крім нього, який міг би так спасати. У всі часи людям дається шанс отримати життя та безсмертя.